Вот. І на чому ми зупинилися? На тому, що, в принципі, є фрагменти, є то, що треба рішати. От навіть зараз, ну, щось перебиває, десь перебиває. Все одно ти живеш тим життям. І ти, якби я от стараюся виривати цей час, ну, робити те, що от на серці, реально. І є моменти, звісно, коли я не розумію, що я дещо не можу робити. Да, якби можу, но воно, знову ж, коли ти хочеш знайти в совершенну волю Божу, ти не соглашаєшся на добру волю Божу. Да? От 30, 60, 100 крат. І де твоя там планочка? Якщо 30, 60, 100 крат, лучше поставити в 100, я думаю, да? І в 30 попасти, чим попасти в 30 і поставити 30 і не попасти. Но це не для всіх, знову ж. Це посвята, це або пан, або пропав. Да? Це коли ти от все поставив. Да? Коли ти знайшов ту жемчужину і все, що ти маєш, все ти поставив на ту рулетку. Прям бачу, як рулетка крутиться, крутиться. І попадає в сімерочку. Прям. От, сімерочка буває чорна, буває червона. От. Дивіться, якщо сімерочка чорна, да, от є чорна полоса, як то кажуть, то там потрібен спокій. Реально, вночі, коли нічого не видно, якщо нема слова, краще нікуди не рухатися. От є сімерка як повнота, да? І повнота спокою. Просто бачу, от коли випадає сімерка чорна, от, ти просто лягаєш на дно. <laughs> Сьогодні теж бачив такий фрагмент. Там, каже, Джекі Чан з фільму, там каже, якщо ти підеш зі мною, ти там зміниш своє життя і ще щось, у тебе є два вибори, або піти зі мною і там щось зробити, да, або лежати тут. І тут така, це каже, я вибираю лежати тут, пф, і ліг і лежить. От. Тому деколи випадає реально сімерка чорна. Сімерка чорна, от, і ти маєш просто лежати, просто лежати. Я розумію, що теж є, чим більше ти нічого не робиш, тим більше Бог робить в твоєму житті. Теж є, це, тут є глибина, тому що Знову ж, треба знати, коли не робити, коли не робити по волі Божій. Тому що можна наробити, да? Можна оце рухатися в темноті. От як я там 2 дні тому просто здавав назад і рухався в темноті, без фар, без нічого, просто навіть без навігації, просто на ощуп. От. І відповідно, якби було крушення. Тому вночі сімерка чорна, лучше це. І є сімерка червона. Що червона? Тому що ми рухаємося, да, в цій землі, покриті кров'ю Христа. Ми навіть не рухаємося як світло. От, ну, я, можливо, так скажу, що не як світло. Тому що якщо вже рухатися як світло, ти стаєш дуже яркий. І в деякі місця світла не впускають, а світла не впускають в темряву. А коли в тебе призвання йти в темряву і витягувати звідтам людей, то <laughs> ти, будучи світлом, <laughs> ти не зможеш прийти в темряву, бо темрява втікає від тебе. Тому темряву треба, ну, якби світло треба накрити, і в основному якби накривається кров'ю Христа, завітом. Ну, ми приносимо не зовсім світло. Ми приносимо можливість людям, якби оцей перехід, міст переходу. Ми приносимо людям від темряви до світла, щоб вони почали рухатися самі. Тому що нічого, знову ж, нічого нечисте не війде в Царство Боже, не війде все. А ми, ну от я, да, як взяти, я народжуюся, народився, і, в принципі, по своїх поступках, по тому всьому я не мав права на спасіння. Ну, я би йшов, я би десь грішив, мене би, певно, вже не було, якби не Бог і не зустрів мене, і якби не оце, ця кров Христа, якби не ця сімерка, червона сімерка, навіть не біла. Тому що, знову ж, це рулетка, да, якось. Ти граєш от в рулетку життя. Не знаю, що рулетка, ну, бо рулетка, бо тому що як чорна полоса, не біла, а червона полоса. Тому що тобі треба милість Божа, тобі треба прощення Боже, тобі треба сила Божа. Ти нуждаєшся в Богові. Ти не можеш бути, якби, знову ж, в білій полосі. Ну, це теж для мене зараз так, не то, що откровення, просто так воно йде, да, так як бачу.
Тому що чорно-біле – це вже плід добра і зла. А чорно-червоне – це Христос. Христос, Він в такому самому чорному дні в твоєму житті, де ти лежиш, Господи, якщо не ти, то ніхто. І Христос якби в такому світлому дні. Це коли ти не в чорному дні, да, а в дні завіту, де Бог заключив з тобою завіт. І Він каже, де би ти не був, що би ти не робив, я буду з тобою. Я виведу тебе, якщо ти будеш мене слухатись. І оце така червона сімерка. Повнота, яка все наповняє. Повнота, яка йде через Ісуса Христа. Не тоді, коли ми щось взяли від Бога, знову ж, ми щось получили, і потім думаємо, що ми такі розумні, що ми такі мудрі, ми вже там і починаємо якби ставати вчителями. Да? Біблія пише, небагато хто ставляєте, брати мої, з вчителями, небагато хто там з вас взагалі були премудрі, мудрі і так далі. Бог вибрав немічне цього світу, щоб вас в сімерку червону. От. І цей фрагмент, от про що я говорю, да, про ці, чи про що, якби, до чого я договорився, можна сказати, до чого, от, до чого ми договорилися, до чого Бог довів. Да? От так, і, в принципі, напевно, народжується проповіді, так і народжується откровення. Тому що, кажу, ти, от щось є в тебе внутрі, всередині, от чим ти хочеш поділитися, а ти не знаєш його. От я скільки раз, не раз так сидів, я починав спілкуватися. Я пам'ятаю, от люди, які не розуміли цих моментів, каже, а про що ти говориш? Я кажу, я не знаю, про що я говорю. Ну як ти не знаєш, про що ти говориш? Ну ти якийсь ненормальний, ти якийсь неадекватний. Я кажу, я ще не знаю, про що я говорю. Мені треба просто, щоб воно потекло, щоб воно десь щось, і воно помаленьку, так в розмові, і тоді, от, як то народжується істина, да, там в вині. <laughs> От, а це не в вині, це в червоному вині, ну, це в завіті з Богом, це в причасті, це оце там, де в тебе не чорно-білі дні, да, в тебе чорно-червоні дні. От, червоні дні там можна ще <laughs> на якісь дні теж можна розвивати, але просто туди, певно, не піду. Ну, деколи бувають от червоні дні. Може, піду. Да? То коли в тебе перестроюється організм, особливо в жінок, воно так актуально. Отакі червоні дні в календарі.
Но іменно в червоні дні ти нуждаєшся, тому що ти неадекватний, тому що гормони більше тебе, тому що ти нуждаєшся в Божій любові, тому що там ці перестройки внутрішні йдуть. І ти реально нуждаєшся, ти не знаєш, що відбувається. Ти просто довіряєш Богу, і Боже, що ти мене все-таки витягнеш, що ти мене спасеш, що ти мені дасиш слово, тому що без Божого слова, ну, ми нічого не можемо зробити. Навіть якщо ми будемо знати Біблію всю на пам'ять. Якщо Бог не втрутиться, якщо Бог знову ж не підскаже нам, що ми можемо зробити, ми себе не можемо спасти. Дуже багато хто якби проповідує, то знову ж Євангелія барона Мюнхгаузена. Що от що ти лежиш, візьми себе за чубрика, візьми себе, витягни з того болота. Чого ти не маєш сили витягнути себе з того болота? Ну візьми, ну соберися, соберися якби з всіма силами, соберися. Ну, ти ж можеш, ну во ім'я Ісуса Христа, віруючому все можливо. А ти не можеш, бо тому що в тебе реально, в тебе от та сімерка, червона сімерка, тебе випало, да? От, ти в червоній сімерці, ти в повноті, але ти в залежності від Бога. Тому що якщо Бог скаже, я пам'ятаю, було одне теж пророцтво, чи навіть людина дещо переходила, проходила в своєму житті. От. І я пам'ятаю, ну, якби Бог сказав стояти і вмирати. Ну, от реально, ти стоїш і просто вмираєш. І немає ні спасіння, нічого нема. Я завжди кажу, то є така, якби, Євангеліє трошки для дорослих. Да? І таке завжди питання я собі задаю. Чи Бог може послати сина на смерть? Тут таке питання дуже, ну, Бог якби любов, да? Дитину не после, ну чи сина він може послати? І знову ж питання з підвохом. Ну, питання з тим, що для чого це все, що Бог задумав, да? Якби бачили, ми завжди ту історія Йова, що Йов, як там, терпіння і труд все перепрут. Та не перепрут, та не все перепрут. Та деколи просто от тобі треба осознати, що ти немічний, і що ти нуждаєшся в Богові, що Бог не просто ближче, ніж твоє дихання, а що ти без Бога не можеш дихати. Тому що без повітря ти ще можеш дихати. Ну, небагато, да, там, хвилину. А якщо Бога забрати, то ти зразу ту ж секунду і помреш. І от тут, оце осознання якби оцеї сімерки, цієї повноти, це тої не білої, да, якби, знову ж повторюсь, не чорно-білої полоси, а чорно-червоної полоси. Коли на цій рулетці випадає Випадає тобі сімерочка, червона сімерочка, де ти розумієш, що це фрагмент твого життя, де ти довіряєш Богові. І зазвичай, в принципі, кожен день, ну, ти розумієш, що ти живеш оцею милістю Божою. Що від тебе, ну, якби, і все залежить. Тому що ти живеш, ти ніби ти робиш якісь рішення, і це важливі рішення, це важливі кроки, це твоя лінія, яку ти вибираєш. Ну, в тебе є варіанти місць, де ти можеш бути, варіанти місць, де ти міг би народитися. Да? Але дещо ти приймаєш, що ти народився тут, ти живеш тут, деяке минуле, з яким, знову ж, тобі треба прийняти. Я пам'ятаю, теж в мене була одна людина, якій я, в принципі, служив, чи Бог через мене служив, так не буду, тому що Бог нам служив разом, так скажу. Тому що ну, я побачив це відкриття таке, де треба вміти прийняти то минуле, яке в тебе було, не міняючи його і не, якби, носячи претензію до себе, що воно в тебе таке було. Якби забиває заднє, та простираясь вперед. Все, па-па.